Сектор дотримання прав людини у нас почала зростати. На даний час нас четверо. Це не конфіденційне, конфіденційне через стінку.
Але деколи нереально.
Пам'ятку хто йому дає?
Так, тому що ми фактично ми тут без зброї.
Вони сам на сам спілкуються, починається надзвичайна подія.
Система Custody Records на Тернопільщині запрацювала більше як два роки тому назад. Даний проект Custody Records дає насамперед унеможливити від неправдивих звинувачень не тільки осіб, які в нас затримуються, а й самих поліцейських, які проводять затримання. На сьогоднішній день нашу область відвідали з обміном досвіду Закарпатська та Львівська область. З колегами ми обговорили такі наболівші питання по затриманню осіб, які перебувають в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, їхні манери, їхню поведінку, як себе краще повести в тій чи іншій ситуації. Тернопільщина не вперше ділиться досвідом роботи системи Custody Records, але це є дуже важливим моментом, щоби така система, такий підрозділ запрацював в кожному регіоні наш, нашої держави України.
Хочемо подякувати поліцейським Тернопільщини на чолі з керівником Тернопільського РУП та керівником сектору дотримання прав людини за величезний досвід, теплий прийом. Особисто, на мою думку, цей проект є дуже важливим, і я вважаю, що потрібно впроваджувати його при можливості в кожному підрозділі поліції.